Так, дядько Іван вже відкриває
А то що цвіте, жити хочеться.
бджоли, коротше. 18 квітня, як і обіцяли, звіт, що тут відбувається. Да, дядько Іван, звітуємо, значить.
Ну, пробуємо.
Перед нашими підписниками.
Що то мурашня робить, я в шокі, бляха, я не знаю, що з ними зробити.
Дивіться. Корицею посипте.
Смесь, а куриця що?
Запах дає різкий, ну, в будь-якому випадку допомагає. Бо тут скоро вже комашник зроблять.
Ну, дивись. Нема, нема і.
Так, давайте дивитися середину, що там відбулося.
Ну тепленько, дуже тепленько взяв, та ти що?
Да, тепленько.
Тепло, тепло.
То через то комахи лізуть. Окей.
Так.
Так, дивимося по силі сім'ї, акуратно відкривайте.
Так.
Будемо зараз дивитися, що з ними робити.
Тихенько, дивись, ну. Може, видно. Треба, щоб вони нам не жалили, то ми їм трошки вдемо. О.
Так, зараз дядько Іван, оцінюємо ситуацію, значить.
І всім ситуацію, ну, бачиш, тут двіжняк.
Вулички ніби повні, да?
Двіжняк, да. Вон, бачиш, вони тягнуть цього. Ну там щось потягнуло, але зараз холодно не буде.
Та як?
Ну, мені кажеться, не дотягнуло.
Як не дотягнув?
Отому дотягнуло цю нова вощина.
Та я бачу, що вона відтягнута по брусочки, ось добачу по брусочки відтягнуті.
Ну і що? А ну то.
А ну, познімайте, я візьму цю стамесочку, зараз підковернем.
Давай. Давай.
Так.
Знімати як?
А скільки ми тут вощин давали? Три. Бачу, раз, два, три.
Сюди три. Три. Заставну забери подальше.
Ні, то я забирати не хочу. У нас сьогодні не настільки жарко на дворі, щоб...
А не хоч. Ну, якщо вощину ставити по-любому треба.
Але з середини тепло жорстко йде.
Ну да. То що ти хочеш витягнути? Що воно? Ай-яй-яй, шкода, що. Ну, не, до кінця не дотягнув. Чи дотягнув?
О, дивіться, як засіяна вся рамка. А ну, знімайте ось до. Дивіться, як засіяна рамка вся.
То далі.
Повна рамка.
Ну я не буду, ага, о, та, да, все, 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 все.
Дивіться, ось до знімайте. Не забувайте, що у вас камера в руках.
А вот. Тут же все добре.
Все, нормально. О, так, знімайте цей, дивіться, дядько, на камеру.
Ні, то я знімаю в сторону, щоб не вдарити. Так, ну, поставимо вощинку і канді.
Так. Я думаю, що їм одненьку вощинку і канді. Канді чого? Давайте я підписникам... Дивіться, що ви знімаєте. Нашим підписникам поясню, що ми ложимо канді. Тому що зараз в нас буде холодно. І щоб матка не переривала яйцекладку, щоб в них було той розплід чим кормити, то ми положимо канді.
Та це друга вощина, що не бачу, щось вони там почали рвати.
Теж вона засіяна. Там видно, дещо переплавили чи що, але теж вона засіяна вся.
Ага. Ага. А тут?
Але бачу, тут і трутня трошки дали. І бачите, вже мисочки почали цей.
Ага. А чо?
Ну, не засіяна та мисочка, просто побудували.
Не дотягнув.
Але засіяна. Рамка засіяна. Все одно чуть-чуть ще дотягнуть. Це тако ми робимо. Раз, розвертаємо.
Ага.
Все, давайте ми одненьку вощинку їм дамо, але не в центр гнізда зараз дамо.
Збоку.
А дамо туди десь ближче в край.
Так, держи ну поки.
От вам. Я не знаю, скільки тут всього рамок розплоду, ми не будемо всю сім'ю розбирати. Зараз, дядько, не заберу камеру.
Так.
Так, поставити от сюди.
Передостань.
Ну, да. Бо це теж більш за все засіяне. Да, це теж засіяно. Дивіться, таку камеру. Ближче, ближче, ближче. Щоб було видно яйця. Зараз, зараз, зараз фокусуємо. Так, подождіть, я так, рівніше. Опа. Щось воно не хоче фокусувати. Дивно.
Ти щось.
А, я зрозумів чого. О! Бачите, скільки яєць. Вся рамка засіяна. Все, одводьте камеру.
Та зараз я отак. Так.
Той самий маневр. Бачите, а вони звідси мертву бджолу просто виносили, через то там на прильотці було. Тут же ж пилкоуловлювач заважав їм виносити.
Ну да.
Окей, давайте, для того, щоб ми
Та держи на камеру.
навіть дядько Іван поставимо їм в самий край.
А чо? Саме край?
Ну, щоб то дотягнули далі. Тут то повна рамка меду.
Ага, і що? То вони там взагалі не будуть.
А ну, мед, перга. О, дивіться, скільки перги. І меду. Ну все, попри те, що збирали пилок, ще й трутень, нормально.
Та вони не будуть там всі тягнути за вощину, за цією останньою будуть.
Будуть.
Та держи ну.
Да, щоб ми зараз їх не бомбили. Отак, це попереднє десь. Кого ми там квітня, дядько Іван? Ну, днів 10 пройшло, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І майже відтягнули три вощинки. Четверту ми ставимо ось так тут. Але було б на дворі зараз, щоб не передавали сніг, то ми б ставили її всередину, щоб не передавали сніг. Так передають сніг, то ми не ризикуємо.
Так, беремо.
У нас ще тут є наше чарівне зілля.
Хай буде це.
Ні, та понятно.
Ага, ну. Ой.
Чуть-чуть ми їм це сприснемо, бо по всіх рамках ми зараз не будемо цього робити.
Добре написано.
Багато не третій кадр. Так, є. Тепер доложуємо те канді, що вони ще не добрали. Тут чуть-чуть його там вже майже не вважається. І ложимо їм
Здоров'я.
пів кіла свіженького канді. А ну, знімайте.
Та зараз, зараз я.
Ми його буквально <coughs> минут 15 назад як зробили. Ложимо для того, щоб маточка, не дай Бог, не зупинялася. Все. Раз. Все. У них тепер є. Це назад прислоняємо. Це назад закриваємо. О, дивіться, бачите, навіть комахи захолодають. Тоже холоднокровні ж вони. Так, ну утеплення ми тут додати вас не будемо, у вас його і так завжди тут достатньо.
Досочку.
Отак. Через то комахи сюди і лізуть, бо тепло. Все, чуть-чуть оце оставимо, хай собі там. Все. Закриваємо.
Коврик.
І в такому темпі працюємо з усіма зараз сім'ями, бистренько. Ну як, ми ще знімали вам, показували, це ще не так бистренько, як може бути, але це вже не дуже медленно.
Все, накривай. Закривай. Чик. Так, держи.
Все.
Вроді так зняв.
Ось так, панство. Коротше, ви бачите результат, значить, вощинку тягнуть, все тягнуть, у нас ідуть холода. І, ну, і їм і зробити роботу треба щось дати, да? І ніхто не хоче спішити, тому що підуть холода. Через то от ми даємо таку рамочку вощинки, зараз ми будемо вкрай давати, для того, щоб. І неважно, яка сім'я, на слабеньку, може, взагалі не будемо давати. А так краєчок одненьку рамочку, для того, щоб не спішити. Хай у нас ці холоди пройдуть, бо бачите, в нас тут вон, цвіте. Цвіте, блін, яблунька має починати. А нам передають тут на днях сніг. Коротше, то через то ми не будемо зараз сильно, скажуть, піжонитися. Але тоді ми спрацювали правильно. Так, і ми після цього холоду отримаємо ще сильніші сім'ї, чим маємо на сьогоднішній день. Опа. Так. Так, дядько Іван, давайте, можливо, я буду, щоб було скоріше. А ну, давайте ще цю слабеньку сім'ю знімемо, покажемо. Так. Це собі ложимо раз, знімаємо сюди. Де у нас та миска? А, я бачу.
Теж.
Так.
Давай цю буду тримати.
Нехай тут буде. Зараз буде нам допомагати.
Хай буде. Добре.
Тут тепло, бджоли тепло тут добре наганяють. Проблем з цим немає, це вже відчувається зразу. Так, і тут навіть та, що сім'я була на 4 рамочки, у нас вона вже ніфіга не на 4 рамочки. Вона вже у нас тут на 6 файно обсижених рамок. По вощинці, яку ми сюди ставили, в розріз гнізда, ту, яку нам там лаялись в коментах, що нічого не треба було ставити, що ми такі некомпетентні в цьому ділі. Ого.
Оцю
Плотно тут сидить воно.
Одна, тут одна була вощенка.
Одна вощинка була, але слабенька сім'я була.
Так.
От вам результат по цій одній вощинці. Значить, відтягнута практично на 100%, 80% відтягнута рамочка. Значить, ми бачимо повністю засіяну розплодом.
Черва.
І засіяна, і личинки, і дно дотягують вже, бачите? От вам, ну скільки, дядько Іван, днів пройшло? Ну, днів 10, мабуть, що пройшло, да?
Ну, наверное, десь так. Зараз подивимося, ми там і запис.
Так, я думаю. Так, но у нас остається постійно одна і та сама проблема, щоб місце було для матки. Так, сюди ми, дядько Іван, поставимо для них не вощину, мабуть, що.
А що?
А може вощину, якщо вощину, то в край.
Так. Ось воно готово, бо за те, що треба дуже далеко.
В самий край, щоб в них об'єм гнізда був, і в случаї, якщо довго затягнуться холода, і дивіться, скільки бджоли. А ну покажіть, дядько Іван, скільки тут бджоли в краю сидить. Вони і ту вощинку потягнуть.
Тут видно, не видно, руками.
Познімайте, покажіть.
Зараз вроді видно. Видно, так чи не видно?
Видно, я думаю, видно.
Скільки бджоли, бачите, скільки бджоли?
Повні улочки бджоли. Отут скільки бджоли, покажіть, дивіться, між цим і цим. Блін, отако візьму. Дивіться, скільки бджоли. Повні улочки бджоли. Слава Богу. Все, в краєчок ставимо одненьку рамочку. Все, далі. Пускаємо нашим чарівним зіллям. Ми нікому не признаємося, дядько Іван, що це за чарівне зілля, да? Бо зараз всі почнуть пурскати і ще ділов нароблять. Називається пофігін. Пофіг що, аби ляти. Ха! Так, все, є, готово. І нам треба сюди ще теж дати канді. А ну давайте, я познімаю тепер, давайте канді.
Давай,
Ну, така от ситуація, сім'я перезимувала на 4 рамочках. На сьогоднішній день тут оцього все, панове, оцього 5 рамок з розплодом.
та ну ту штучку.
Яку штучку? А, цей. Коверніть, отак, дядько Іван. Легенько, легенько, тільки раз, два і три. Все. І цього достатньо. І ложіть. Отак, і все, і для них
Ну, їм сьогодні.
бомба. Раз, тримай.
Працюй. Тримай.
Так, знімаємо.
Пане здесь.
Буде без монтажа, панове, щоб ви побачили, що так воно тут дійсно робиться, щоб у вас не виникало сумнівів. Отак, бачите, досочку, якщо не можна влізти. Раз. Все, і ми закриваємо. Так, тут у нас канті. Так, раз, два, три. Все. Дядько Іван, я вам скажу, ми сьогодні до цього огляду довше готувалися, чим ми робимо огляд. Ну, сьогодні ми багато не показуємо людям, багато не говоримо лишнього.
Все, все, хорош, хорош. Хорош, хорош.
О! Все.
Бімба.
Все.
Все, ні, то все накрий, то.
У нас ще одне утеплення.
Все, да.
Все.
Все.
Перестрахувалися, все нормально, да? Йдемо далі?
Ну, пробуємо. Та бере.
Так, беремо. Раз, два, три.
Тримай, а? Ні, я донесу назад.
Оба.
Так.
Так, і поки ви ще знімаєте, я ще хочу розказати, зараз кажу вам ще оце, що я зараз скажу. Коротше, дивіться, панове. Холодно, не холодно. Якщо ви орієнтуєтеся, як працювати з бджолою, ви просто повинні брати і робити роботу. Ос можна отак душити оперативно.
Треба. Опа.
Просто берете і робите роботу. Все. На великих пасіках чи на маленьких ви пасіках. Неважно, яка у вас пасіка. Якщо у вас є пасіка і ви знаєте, що якби треба було розширити, але я не лізу, бо мені сказали, що коли на дворі капелька дощу впаде, то лізти не можна. Щоб такого не було, приходите. Ви тут, оце тільки в першому вулику ми вам показали, що ми, ну як воно там всередині, да, щоб ви побачили
Демара, демара. Збоку димар.
результат. Все, остальне, я б тут, якби не камера, я б тут і близько не відкривав би нічого, нікому не показував би, тому що я знаю, що того робити не треба. От бачите, це вже не допрацювали, ми не встигли. Та сама ситуація.
Що?
Тут, дивіться, повно бджоли ось до збоку. Покажіть ось до, дивіться. І дивіться, в самому краю, в самій крайній рамці, дивіться. Це для всіх хейтунів. Ось до, в самій крайній рамці, ось до розплід. Де він там? Ось до розплід. Від заставної тільки що одвинув. Сама крайня рамка, дивіться. От вам. Як треба працювати, да, дядько Іван?
Ну, пробуємо.
Дознімайте.
Так, це канді вони ще теж добирають, але не добрали. Значить, в них тут перги нормально.
Не хочу, щоб мочило. Ну, чекай, бо десь тут залізла бджола.
Так, не забувайте, що у вас в руках камера.
Та пробую, може десь.
Так, що у нас по цій вощинці крайня? Сама крайня.
Дощ падає на камеру, то
Ну нічого страшного. Там у мене телефон водонепроницаємий, нормально. Так, от вам сама крайня вощинка. Вже матка засіває, вже є яйця. Вже є мед і вже є яйця. Так само тут. Вже є яйця, бачу, поодинокі поки що, але є. Все, і тут ще я вас, дядько Іван, бачу
що?
результати нашої попередньої діяльності.
Ага.
Так, це воно розплод, тут розплод, кругом розплод. Це потягнули і все хорошо. Значить, що ми робимо?
А вощину?
Так само даємо сюди одну рамку вощинки.
Ззаді збоку.
Щоб вони лучше хай цю рамку строять, чимось до настраюють.
А не будуть і там строїти, мені кажуть. Воно до самого цього чи ні?
Що?
До самого.
Да, тут, бачите?
Можна було сюди поставити рамочку.
Ну ладно. Дивіться, як роздули ось до.
Бачиш, як вони тут строять.
І строять, і роздули ось до. Дивіться, у вас тут ще меду вже можна викачати. Дивіться, який результат.
Може сюди рамочку потреба би, я б поставив чи ні.
А без різниці, я думаю. На сьогоднішній день без різниці. Дивіться.
А чого ж вони тягнуть отут?
Бо там були якісь нарости чуть-чуть, і вони їх достраюють. Дивіться. Для всіх, блін, хейтерів.
Та добре.
Так. Тут у нас канді розпаковано нормально. Ми їм даємо назад, хай до це.
Дай я принесу.
І давайте ще одну канді, да.
Занесу.
Так, зі ще одненька канді, ложіть. Ми тут нічого не встигнемо охолодити просто.
Так.
Зараз будуть у нас сніги, буде холодно, то хай бджоли вулику мають. Так ось сюди ложіть, чи сюди, чи цю пікоп заберіть. Ложіть.
Зараз, зараз я. Це хай буде. Так.
І ще ту білу положіть, ця сім'я забере. Десь одненький пакетик канді остався ось того.
Так.
Ну як старий, виходить, робили ще з зими. Він прекрасно сохранився. Тільки другий, ну да. Тут теж 500 грам, тільки менший пакетик. Ну, коротше, щоб його бджоли використали, лучше ми його тут положимо. Він, бачите, в холодильнику лежав.
Так, димара треба, дим, во.
Та не треба.
Ні, давай я буду знімати.
Давайте.
Забирай,
Все.
заправляй. Тобі не треба, мені лізуть під ком, під цей.
Щось вони вас люблять просто.
Ну, не чуєш, що свої пацани.
Ну да.
Через що ж. Пропущив.
Так.
Ну ладно, це зараз тако раз, два, три. Так, ми цю мішковинку назад їм дає.
Давай. А там, напевно, цих два поставимо великі.
Все. Ці бджоли і до холодів готові. І ці бджоли готові до того, що не буде в них довго приносу пилку. Да, дядько?
Ну, дав би Бог.
І в них всередині нормально все запаковано. І то, що там вощинку вони повитягували, не можна, щоб матка перестала сіяти.
Дав би Бог, щоб було. Так. І тоді оце наверх.
Оп! Прийоточка.
Так, чик.
Все.
Держи, ну.
Так, сідемо ще в одну сім'ю. Зараз зробимо там ще роботку. Так що підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ми з дядьком Іваном погнали. От так ми працюємо, от такі результати роботи. Все вчасно, щоб було і.
Все, вже як димар, вже.
Та нам той димар. Все, збережемо бджіли і врятуємо світ. Ми погнали.